Він виїхав із сім'єю через окупацію. У нього тут є син, дві онучки, одна маленька, їй трошки більше року, друга в першому класі, і дружина його тут. От, вони знімали житло. Він настільки був гарний дідусь, що кожну зміну, як він приходив на роботу, обов'язково розказував, як там його онучечки. Я його знаю іще з Херсонщини. Він працював в Новій Каховці двадцять п'ять років старшим фельдшером. Нашу швидку там розбили у грудні двадцять другого року. Рашисти вдарили повністю. Було зруйнована і сама будівля, і погоріли швидкі наші. От, то я не хотіла більше там залишатися ні один, ні єдиного дня. Хоча е, мислі такої, щоб я виїжджала, в мене не було спочатку. Думаю, буду рятувати людей, буду надавати допомогу їм. Але коли це все сталося, сказала, ні, я не можу. Він ніколи не кинув би людину в важкій ситуації якійсь без своєї допомоги. І сьогодні ось ж і сталося таке, що поїхав рятувати людей, і от так вийшло. Там була травма, скоріш за все, несумісна з життям, тому що там е, були проблеми фактично, ну, травма голови була така, що несумісна це було з життям. І плюс пошкодження і хребта, і практично вирвана нога. От. Ну, в общем, шансів на порятунок там не було.
Вони чергували на місці прильоту, да, і якби виясняли на той момент, виясняли ситуацію по кількості пострадавших, чи постраждалих, чи вони є взагалі, і все. І якраз вже нам працівники Де Ес Ен Ес доклали, що безпосередньо, ну, громадян, які там проживали, ну, місцевий будинок постраждалих не було, не було. І якраз в той момент почав наближатися безпілотник, вони побіжали в сторону укриття і якраз по дорозі їм застали, не встигли вони сховатися.
Перше правило в наданні допомоги – це безпека. Безпека, да, медпрацівники свої ж підбіжали, все, ну там такі травми були зразу, що ну, несумісні з життям. А небезпека продовжувалась. Тому, звичайно, підбіжали, побачили, побачили, що там травми ну, просто несумісні з життям і е, сховалися в укриття до закінчення, ну не то що тривоги, а до закінчення хоча б ну, активного обстрілу. Всього наших співробітників безпосередньо п'ятеро постраждали, ну один летальний.
Відданість така своїй справі медичній, що треба рятувати людей. От. Так що вони будуть в будь-якій ситуації виїжджати, от, не дивлячись на те, що трапилось. Наші колеги також зараз в лікарні швидкої допомоги двоє, також поранені після цього прильоту. І отакі от прильоти рашисти вони практикували і у нас там, на Херсонщині, з початку війни. Подвійний приліт, щоб вбити більше людей, і ті, хто рятують, і ті, хто спасають, і ем че есників, і наших медиків.